Переказ між картками значно обмежать. Саме такий законопроект запланований в уряді. Про що йде мова, як це стосуватиметься нас з вами, звичайних людей чи підприємців, і поговоримо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І знову в нас в новинах гаряча тема щодо обмеження руху по наших картках, щодо обмеження переказів з картки на картку. Заради справедливості зазначу, що ця тема спливає у нас періодично, раз в рік, раз в півроку, всіх піднімається паніка, всі згадують про те, що більшість переказів з картки на карту оподатковуються, що нам їх або будуть оподатковувати всі наші перекази, про що ми з вами вже говорили недавно, або будуть дуже сильно їх обмежувати, що ми загалом не зможемо користуватися цим зручним інструментом у нас в Україні. Так і зараз з'явилося багато новин, пропоную переглянути декілька найважливіших, найсвіжіших, і тоді обговоримо деталі, що ж у нас дійсно відбувається, що правда, що ні. Отож, бачимо статтю від восьмого лютого, що Нацбанк готує обмеження для переказів на картки. Е, правда, такі обмеження покликані, щоб частину бізнесу, який, який продовжує використовувати різні механізми ухиляння, зменшення оподаткування, все-таки вивести на білу роботу. Е, є ось, будь ласка, ен бе у зобов'язав банки посилити контроль за рахунками фізосіб з нетиповою активністю. Що це означає? Це в нас ще з попереднього року новина. Е, є ось, в Україні готують обмеження на грошові перекази, озвучено деталі. Це вже лютий, е, восьме число, восьме лютого. Е, і восьмого березня законопроект про обмеження карткових переказів. Данило Гетманцев заспокоїв українців. Фух, давайте, да, розбиратися по порядку. Щодо чого довелося заспокоювати наших українців? Довелося заспокоювати через те, що дійсно почалось багато інформації про те, що дуже обмежать перекази з карти на карту. Щодо чого ж це, власне, стосується, що пише нам Гетманцев? Пише, що обмеження не стосуватиметься більшості і що обмеження покликані боротися з аномальними операціями, які використовують торговці наркотиками, нелегальним спиртом та тютюном. Тобто, в першу чергу, Будуть зміни наші стосуватися тих, хто веде нелегальний бізнес. Тому що ці нелегальні бізнеси часто використовують такий інструмент, як переказ карти на карту. Вони можуть орендувати, брати в оренду картки в пенсіонерів, в студентів за якийсь невеликий відсоток від обороту. На ці картки заходить безліч платежів від різних людей, потім ці кошти йдуть або в крипту, або десь в інше місце, чи загалом знімаються готівкою, комусь віддаються. І саме з такими операціями покликано, покликаний цей законопроект боротися. Він має їх виявляти і, власне, блокувати. Тут, звісно, в нас під роздачу попадають і підприємці, які нелегально приймають кошти за товари, послуги, які загалом, можливо, не зареєстровані, не використовують рахунок ФОПа, а користуються особистими картками, на особисті картки приймають плату за товари, послуги. Це можуть бути підприємці, які вже зареєстровані, але все одно якусь частину е, обороту вони проводять через особисті картки. Хоча вже на своєму каналі неодноразово казав, що, шановне панство, рано чи пізно лавочку закриють і давайте вже починати переходити на легальну роботу. Ще мова не йде про повне закриття, йде про певне обмеження. Я знаю, що багато підприємців вже стикнулися із фінансовим моніторингом, який просив документи на підтвердження операцій, тому що якщо для людини звичайної на карту надходить безліч платежів від різної кількості людей, це вже підозріло. І такі операції фінансовий моніторинг береться перевіряти. Зазвичай така перевірка може відбуватися, якщо в людини пройшло більше п'ятисот тисяч гривень на місяць. Проте так часто ми стикаємося із тим, що вже фінансовий моніторинг вмикається, коли оборот тридцять тисяч гривень на місяць і більше. Є повідомлення, що перевіряють інколи операції, які є менші, <laughs> на меншу суму. Тому прив'язуватись до конкретного ліміту можна, але тільки для того, щоб розуміти, що якщо є більше п'ятисот тисяч гривень на місяць, це дуже ймовірно, що фінансовий моніторинг вас перевірить. Якщо менше тридцяти тисяч гривень, то дуже мало ймовірно, що він перевірить, але все одно може. Якщо в нас вже діють такі обмеження і фінансовий моніторинг дійсно працює і перевіряє, то що ж хочуть зробити?
Ось ще одна стаття, я вам відкрию, покажу. Тут є певний коментар, що регулятор, сам ен бе у, пропонує встановити на законодавчому рівні на період дії воєнного стану обмеження на здійснення фінансових операцій з використанням реквізитів електронних платіжних засобів, лімітами та сумами транзакцій, їх кількості тощо. По факту, можливо, якийсь новий ліміт ведуть, можливо, ведуть ліміт на кількість транзакцій, але це ліміти не для нас, це ліміти для фінансового моніторингу. Просто той фінансовий моніторинг, який існує зараз, він буде посилюватись, він буде перевіряти більшу кількість людей, він буде звертати увагу, можливо, на е, меншу кількість операцій, е, навіть яка, яку вони вже перевіряли. Тобто мова не йде про введення чогось надзвичайно нового, мова не йде про якісь жорсткі обмеження нас, звичайних користувачів. Мова йде про те, що нелегальний бізнес, який працює в Україні, йому буде ще складніше працювати нелегально, він буде змушений виходити на білу. Що злочинний бізнес, який працює в Україні, йому буде надзвичайно складно далі працювати, використовуючи цей інструмент переказ з карту на карту. Нас, звичайних громадян, звісно, що ці зміни, ну, мало будуть стосуватися. Звісно, в нас ще немає самого законопроекту, ми ще не знаємо, про що там буде йти мова. Проте от гарантую на сто відсотків, що вона буде в тій площині, яку ми з вами зараз проговорили. З приводу підприємців, які продовжують працювати нелегально чи приймати якусь частину виручки на свої особисті рахунки, вже навіть Нова пошта для вас ставить нові ліміти. Ми знаємо, ті, хто працює з Новою поштою і працює як фізичні особи, забирає готівкою кошти, не знають, що існує ліміт в п'ятсот тисяч гривень на квартал, в межах якого можна працювати без реєстрації ФОП. Так от, ці ліміти Нова пошта вже також зменшує. Вже з першого квітня ліміт буде складати триста тисяч гривень на квартал, з першого липня двісті тисяч гривень на квартал, а з першого жовтня триста тисяч гривень, але загалом на рік. Таким чином, навіть Нова пошта почала виводити тих підприємців, які працюють нелегально, без оформлення ФОП або без реєстрації ФОП, без заключення договору ФОП нової по-, з Новою поштою, з NovaPay, вони виводять цих ФОПів на легальну роботу. Така тенденція буде продовжуватись і надалі. І такі новини і повідомлення ми будемо чути і надалі. Але нам, звичайним Користувачам, які просто живуть своїм життям, які там інколи отримують е, гроші від своїх товаришів, друзів, знайомих, тому що позичали, інколи платимо за в кафе, в ресторані, ділимо чеки, отримуємо кошти, скидаємось на день народження. З нашими звичайними операціями нічого не буде і надалі. Все буде так, як є зараз. Е, іде акцент саме на незаконний, нелегальний бізнес, і так буде їм працювати саме складніше. З нами все окей. Можливо, там трошечки зачепить, тому що інколи фінансовий моніторинг дасть запит, але я впевнений, що ми зможемо йому все адекватно пояснити. Тому живемо далі спокійно і менше звертаємо уваги на гучні заголовки в пресі. І не забуваємо поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.